Усім привіт! Сьогодні готую яблучний напій на зиму. Багато хто на нього говорить живчик, мені воно схоже на яблучний сік, цей, що ми купуємо в пакетах із зелених яблук. Мені потрібно яблука на 8-літрове відро, я брала розрахунок, нарізані вже готові яблука, 8 літрів відро повне, 15 літрів води, 500-700 грамів цукру. Обов'язково пробуйте за своїм смаком, тому що яблука бувають різної кислоти. Та 1 чайна ложка лимонної кислоти. Мию та нарізаю яблука, висипаю їх в каструлю та заливаю окропом. І залишаю на добу при кімнатній температурі. Доба минула, вибираю всі яблука, вони нам більше не потрібні. Додаю цукор спочатку не весь, буду пробувати на смак, якщо мало, додавати. Додаю лимонну кислоту та відправляю закип'ячуватися. Збираю пінку і з моменту закипання проварюю 5 хвилин. Після цього переливаю в бутиль та закриваю. Дуже смачно. Сама не думала, що буде так смачно, вже не перший рік готуємо. Дійсно дуже-дуже смачно. Я б не відрізнила на смак від звичайного яблучного соку цей напій. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!